Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитяча християнська передача «Мир вам». У світ, де панувало зло, панував гріх, прийшов сам Господь. І наше бажання, щоб ви дізнались за допомогою нашої передачі про того, хто може подолати усе зло, хто може зігріти нас своєю любов'ю. І найбільший подарунок, який він може дати, це вічне життя. Всемогутній Бог зійшов з небес у грішний світ для того, щоб подарувати нам живу надію, а живу тому, що вона не помирає, і дарувати нам спасіння від гріхів, які ведуть нас у погибель. Ми хочемо прославити того, хто любить нас, милує нас і благословляє нас. І зараз, в часи різдвяних свят, дуже хочеться привітати вас чудовим привітанням. Христос народився. Славімо Його! У кожного з нас в житті ставалися речі, які нас розчаровували. Ми дали собі якусь обіцянку, що ми обов'язково це зробимо, або з понеділка я почну добре вчитися, читати, слухатися. І настає понеділок, і десь зникає це бажання, щось сталося, якісь обставини, і ми вже нічого не зробили, ми якось себе оправдовуємо, а потім опускаються руки, і ми забуваємо про свої обітниці. Стає так, що хтось нам щось пообіцяв, і ми надіємося і радіємо, що станеться щось особливе в нашому житті, але проходить час, і та людина не виконала свою обіцянку. Знаєте, розчаровують нас такі моменти в житті, опускаються руки, ми зневіряємося в людях, і життя стає для нас похмурим і неприємним, тому що бачимо, що життя, воно якесь обман, обманливе.
Хочу сказати, що є той, хто береже своє слово. Що він сказав, те він і виконає завжди. Те, що він пообіцяв, завжди зробить. І дуже радісно і приємно від того, що він є вірним своєму словові. Це дає радість, дає спокій. І хочу попросити вас, щоб ви сіли зручніше і слухали уважніше, тому що ми вирушимо зараз у подорож сторінками Біблії, де ви дізнаєтесь про того, хто любить нас, дає нам свої обіцянки і обов'язково їх виконує.
Кожний з нас очікує свята Різдва, і нам приємно отримувати подарунки, зустрічатися з нашими рідними, близькими, покуштувати щось смачненьке, приємне і, звичайно, найбільше відпочити на шкільних канікулах. Ми чекаємо щось дещо особливого, і на Різдво люди завжди бажають одні одним миру, радості, добра. Проте через метушню і підготовку до цього великого свята люди часто забувають справжнє значення Різдва. Більшість людей навіть думають про те, що вони будуть робити на ці свята, ніж про те, що зробив Бог для кожної людини. Але радіти Різдву можна і з іншого приводу. І перше Різдво, в перше Різдво з'явився ангел пастухам. І Біблія, це є Слово Боже, вона нам найкраще розповідає, як це сталося. І він сказав до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Коли пастухи почули цю вістку, вони дуже здивувалися і навіть злякалися, тому що такого раніше вони не чули. Звичайно, вони послухали те, що сказав їм ангел, вони швиденько зібралися і пішли до міста Вифлеєму. Коли вони прийшли, Біблія говорить, що вони знайшли там Марію, Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Велика радість переповнювала їхнє серце, коли вони побачили саме те, про що сказав їм ангел. Коли вони поверталися назад, вони Богу віддавали хвалу і прославляли Його. Чи знаєш ти, скільки обітниць Бог у Старому Заповіті залишив про народження Спасителя Христа? Слово «обітниця» означає обіцянка.
І, можливо, в тебе є вже якась певна відповідь. Можливо, ти думаєш, що їх було п'ятдесят, можливо, сто, можливо, двісті. Біблія говорить, що більше трьохсот обітниць Бог залишив для народу, і Він сказав, яким чином має статися народження Христа. Дуже часто, коли ми готуємося до свята, ми метушимося, ми спішимо, і багато чого потрібно зробити в останню мить. Бог так не робив. Бог не спішив і не метушився. Він обрав певне століття, він обрав певний рік, він обрав певний місяць і навіть певний день для народження Спасителя. В Біблії написано, коли ж виповнилося, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Чи ти знаєш, коли саме Бог вперше пообіцяв дати нам Спасителя? Звичайно, що Біблія розповідає нам про це. Найперші люди, яких Бог створив, їх звали Адам і Єва. Бог помістив їх у Едемському саду і сказав, що з будь-якого дерева вони можуть їсти плід, але з дерева, яке росло посередині раю, і воно називалося пізнання добра і зла, вони їсти не мали права. Сатана, він є Божим ворогом, він також прийшов до Едемського саду і прийняв образ змія. Єва послухалася слів сатани і скуштувала цей плід. Потім вона дала скуштувати його своєму чоловікові Адамові, і він з'їв. Люди не послухалися Бога. Сьогодні також люди часто не слухаються Бога. Про те, що сталося в Едемському саду, Бог не залишив людей. І Він дав їм певну обітницю. І сказав: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Настане день, коли жінка народить особливу дитину, і ця дитина буде могутнішою від Божого ворога сатани. Посланий Богом він подолає сатану, хоча сам посланець зазнає болю. Цю обітницю Бог виконав, коли Господь Ісус помер на хресті. Але на цьому обітниці Божі вони не закінчилися. І наступна обітниця про Спасителя Христа, вона прозвучала за дві тисячі років до народження Ісуса на землі. Хіба це не дивовижно? Цю обіцянку Бог залишив Авраамові. Він сказав, що Спаситель буде одним із його нащадків, та через нього благословіння одержить одержать всі народи землі. Бог пообіцяв Авраамові, що через нього благословляться народи. Чотири тисячі років тому Авраам не знав, що будуть такі народи, як українці, китайці, росіяни, білоруси. Та про це знав Бог. До того ж, Бог знав, що будь-яка людина, яка повірить в Христа, вона стане по-справжньому благословенною. Обітниця, яка була дана Авраамові, вона виповнилася в Ісусі Христі, тому що Він є єдиний Спаситель, тому що під небом немає іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали. Та Бог конкретнішу обітницю дав ще приблизно за тисячу сімсот років до народження Господа Ісуса Христа. Бог навіть сказав, з якого племені буде Спаситель, і це плем'я є Юди. В книзі «Буття» ми читаємо: «Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». Народові довелося довго чекати і багато років, щоб побачити здійснення обітниці. Часто ми з вами забуваємо виконати те, що щось пообіцяли, але Бог не такий. Він є вірний своїм обітницям. І хоча в історії Ізраїля був період, коли плем'я Юди було непевним, тому що вони часто не слухалися Бога, і Бог їх навіть забрав у полон до Вавилону, але він попіклувався про них і повернув назад до Ізраїля, щоб виконалася і, і, і ця обітниця. Ще одна обітниця, про яку розповідає нам Біблія, вона була сповіщена приблизно за тисячу років до народження Ісуса Христа. Бог сказав навіть про те, в якій родині буде народжений Ісус Христос. І ця родина – це була царська родина. Цар Давид на самому початку він був звичайним пастухом овець. У нього було ще семеро братів, старших за нього, але саме його Бог вибрав для правління такої країни, як Ізраїль. Бог сказав царю Давиду, що я поставлю по тобі насіння, яке що вийде з твоєї утроби, і зміцню його царство. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Престол твій буде стояти міцно аж навіки. І ви знаєте, повинен був прийти цар, який би відрізнявся від тих царів, які жили на той час. І ця обітниця також виконалася в Ісусі Христі, тому що Царство Ісуса Христа, воно є незвичайне, воно є небесне, і Він править в істині, і правді, і любові. І для нас, для тих, хто вірить в Ісуса Христа, звичайно, Він є вже царем. Бог потурбувався і про те, хто буде матір'ю для Спасителя. І за сімсот п'ятдесят років до народження Ісуса Христа у пророка, через пророка Ісаю Бог сказав, яка ж, хто ж буде його матір'ю. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Жодна дитина не народжувалася таким чином. Йосип, він не був батьком Господа Ісуса Христа. Батьком Спасителя був сам Бог. Божий син, який завжди перебував з Отцем в небі, він стався людиною. Святий Дух, він завершив свою роботу, і сталося диво. Марія сталася матір'ю немовляти, який одночасно був і Богом, і людиною. Ще одною цікавою обітницею було те, де саме народиться Спаситель. І через свого пророка Михея за сімсот років до народження Бог сказав, що це місто буде Вифлеєм. Бог керував усім. Також Марія і Йосип, вони повинні були піти до Вифлеєму, коли в той час проводився перепис населення, який видав кесар, який називався Август. Він правив на той час країною. І вони, Марія і Йосип, вони жили в Назареті. І вирушили вони в чотириденну подорож до Віфлеєму. Бог виконав кожну свою обітницю, включаючи обітницю про те, що син народиться в Давидовому місті. Хіба не чудово бачити і знати, як Бог виконує свої обітниці і керує найменшими деталями? Нарешті, коли усе було готовим, був вибраний народ, було вибране плем'я, був вибраний рід, був, була вибрана людина, через яку все це станеться, Спаситель народився.
Багато людей, багатьох людей здивувало місце народження. І часто люди думають, що владні люди, вони мають народжуватися в царських покоях, їх мають оточувати багаті, багаті люди. Але з Ісусом Христом було зовсім інакше. Він народився у стайні, там, де тримали тварин. Там не було приємного запаху, там не було так тепло, як би хотілося. І в Біблії написано, що бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились його убоством. Той, хто створив весь всесвіт, він стався немовлятою. Цар слави, він стався маленьким немовлятком, який повністю залежав від опіки матері і батька. Бог з'явився в людському тілі, адже Ісус Христос, Він цілком є і Бог, і Він є людина одночасно. Для чого це необхідно? Для чого прийшов Спаситель? Біблія каже нам про те, що Ісус прийшов для того, щоб спасти нас від наших гріхів. Ми не послухалися Бога. Тож єдиний шлях спасіння полягав у тому, щоб Син Божий стався людиною, помер за нас і воскрес. І дуже важливо нам пам'ятати не тільки про Вифлеєм, не тільки про Різдво, адже Господь Ісус, Він не залишився немовлятком. Він виріс і Він став досконалою людиною, єдиною людиною, яка ніколи не грішила. Він завжди слухався свого небесного батька. І настав день, коли на хресті він заплатив не золотом, не сріблом, а заплатив своїм життям, дорогоцінною кров'ю, яка пролилася на хресті. І ми з вами не заслуговуємо на таку любов. Бог пообіцяв, що Ісус Христос не лише помер на хресті, але також Він воскресне із мертвих. І саме так сталося третього дня. І ось ця чудова новина Різдва: в Давидовому місті народився для вас Господь, Спаситель, який є Христос Господь, той, про кого Бог обіцяв протягом довшого часу, Він прийшов і зробив усе необхідне, щоб звільнити нас від гріхів. Як приємно мені сказати тобі те, що Спаситель уже прийшов. І якщо ти хочеш, щоб Він простив тебе, і щоб ти був і перебував завжди у спілкуванні з Богом, ти можеш помолитися разом з нами.
Дорогий Господь, я прошу, щоб Ти простив мої гріхи і ввійшов у моє серце. Живи зі мною. Амінь.
А зараз увага, конкурс. Цю чудову Біблію ви зможете отримати, якщо виконаєте завдання нашого конкурсу. Я гадаю, якщо ви слухали уважно, то ви його виконаєте дуже швиденько і це не принесе вам ніяких складностей. А конкурс такий. Потрібно відповісти на деякі запитання, що стосуються народження Ісуса Христа. Скільки обітниць Бог дав щодо народження Ісуса Христа? І перерахуйте хоча б три з них, що саме Він сказав і що здійснилося. Ви відповіді можете надсилати своїми повідомленнями на мій номер телефону нуль шістдесят сім тридцять вісім шістдесят сто одинадцять. Хто відповість правильно, ми зв'яжемося з вами і зможемо подарувати вам цю чудову Біблію, де ви про Ісуса Христа дізнаєтеся більше. І надіємося, що Він стане вашим Господом і Спасителем. Надійшла до завершення наша передача, і хочеться вам побажати, щоб ви були вірні своєму слову, щоб ви виконували свої обіцянки іншим людям або які давали самі собі. А найбільше, що хочеться, щоб ви дали обіцянку Богові, Ісусу Христу, бути вірним Йому і славити Його в своєму житті. Нехай Бог благословить вас цьому і гарних і веселих свят вам. Нехай Бог благословить вас.